Мешкав у Китаї слимачок, повзав між розлогих гілочок, та йому набридло серед віт, вирішив помандрувати в світ. Гонорово виставивши роги, виліз він, бідака, на дорогу. Там його знайшов якийсь китаєць, намастив старанно на окраєць, миттю слимачок у пельці щез. У Китаї це делікатес. А якби він жив в СРСР, міг би мандрувати й дотепер. Дякую, друзі. Давайте з іронією ставитися до нашого минулого і будувати майбутнє. Дай Боже всім добра, щастя і миру, і перемоги.